А який останній захід ви відвідали в Чернігові?
Угу, навіть не згадаю. Напевно, концерт приїжджав Хімік в травні. Оце ж останній раз.
Хто приїжджав?
Чіко і Катоші, ті, що співають "Білі троянди".
Останній захід. Напевно, останній захід, на якому був, це був протест біля Чернігівської облради, коли був підписаний закон про ліквідацію НАБУ та САП. У нас тут зустрівся з деякими знайомими, списалися, вони повідомили про це. Я прочитав про те, що відбувається, зрозумів, що те, що намагалися прийняти, це не дуже красиво і перед нашими європейськими партнерами це виглядало дуже не сильно красиво.
Свято первокурсників.
Да?
Да.
Ви вступили кудись в університет?
Ні, я другий курс, я студрада.
Ага.
Я організовував.
Я відвідала у суботу, дуже цікавий був семінар такий по кінезіології. Приїжджав дуже відомий в Україні Андрій Барабаш. Це такий, ну, відомий кінезіолог, енергопрактик. Тому було дуже цікаво.
Не ходили.
Не ходите на захід?
В спортзал только ходим. Нет, Total Fitness.
А.